Доброго ранку вдома. Російський агресор бомбить видавництва і друкарні, намагаючись знищити нашу культуру. А ми продовжуємо видавати, читати, купувати і, головне, писати книжки. Міжнародний фонд «Відродження» і видавництво «Старого Лева» запустили перший літературний конкурс для військових і ветеранів 4.5.0. Кому це потрібно і як це буде працювати, дізнаємося від керівника відділу комунікації Міжнародного фонду «Відродження» Сашка Кульчицького. Вітаю! В ефірі «Ранку вдома». Розкажіть, будь ласка, про мету літературного конкурсу для військових і ветеранів. У чому його важливість і актуальність, на вашу думку?
Ми ставимо перед собою, по суті, дві мети. Одна з них спрямована суто на самих військових літераторів. Ми розуміємо, що зараз армія – це місце, де працюють, воюють не лише професійні військові, туди пішло багато людей, які вже займалися літературною творчістю ще до повномасштабного вторгнення. Для когось, можливо, саме ті переживання, які він чи вона переживали в рамках воєнних дій вже під час Великої війни, могли стати поштовхом для того, щоб почати щось писати, записувати свої переживання в формі літературної творчості. Ми розуміємо, що в цих людей, от які почали писати не так давно, в них значно менше можливостей проявити себе, тому що служба в армії не дозволяє брати участь в літературних подіях, спілкуватись з видавцями або що. І тому ми хочемо посилити голос цих людей, дати їм платформу, де вони зможуть бути почуті, тому що ми віримо в те, що на такий тип літератури є запит у суспільства, і це може бути потрібно самим воїнам Збройних сил. З іншого боку, ми розуміємо, що, знову ж таки, такого типу література про війну, про переживання, героїзм, мужність і так далі, вона може стати своєрідною терапією як для того, хто пише, так і для того, хто читає. Способом ще раз пережити якісь події, які могли бути травматичними, способом переосмислити ці події, перезрозуміти їх і, відповідно, рухатись далі, можливо, трохи вільніше, ніж перед тим.
Угу. Тобто виграють, якщо можна так сказати, автори військові, виграють читачі військові і, безумовно, читачі цивільні, да? Щоб краще зрозуміти, можливо, це якимось чином допоможе подолати, власне, той розрив досвідів, да, про який зараз багато говориться. Розкажіть, що означає назва 4.5.0?
4.5.0 – це кодова фраза для військових, якою вони позначають під час радіозв'язку про те, що все спокійно, зараз все добре, і ми сподіваємося, що це ну, невдовзі країна зможе прийти до того, що у нас у всіх в час радіозв'язку у військових буде звучати лише 4.5.0. Ми мріємо про це, <laughs> військові мріють про це. І, відповідно, цей конкурс має таку злегка оптимістичну назву.
В яких жанрах і формах приймаються роботи, яким умовам вони мають відповідати?
По суті, умови ключові – це до того, хто подається. Подаватись можуть лише або діючі військовослужбовці, або ветерани російсько-української війни, тобто вони можуть бути ветеранами ще з, умовно, з 2014 року, але в межах російсько-української війни. Також це мають бути україномовні твори, які якимось чином стосуються тематики війни, особистого досвіду її переживання і всього з цим пов'язаного. Всього, що пов'язано загалом з військовими діями, з наслідками війни. У нас є 4 номінації, в яких приймаються роботи. Це оповідання до 20 тисяч знаків, есе до 10 тисяч знаків і те, що ми називаємо нотатками або щоденниковими записами, тобто це, можливо, не зовсім безпосередньо такий художній твір, але щось, якісь такі персональні враження, досвіди, які людина якимось чином зрефлексувала, можливо, спочатку сама для себе, але зараз може наважитись захотіти поділитись ними з іншими. І також це вірші. От, обмеження також є по кількості творів, які можуть бути подані, тобто кожен учасник може подати не більше одного прозового твору в межах однієї категорії, але може подаватися там на дві прозових категорії одночасно, і також не більше трьох поетичних творів. Ці обмеження суто для того, <clears throat> щоб наше журі могло справитись і встигнути оцінити усі подані матеріали.
Ну, власне, хто в журі і за якими критеріями визначатимуть переможців?
В журі переважно входять самі ж військові літератори, але ті, хто, умовно кажучи, стали відомими і встигли проявити себе ще до початку повномасштабного вторгнення. Туди входить Павло Паштет-Белянський, письменник, військовослужбовець, Євген Лір, письменник, військовослужбовець і також як волонтер він відомий.
Письменниця і військовослужбовиця Олена Лотоцька, письменник і волонтер Володимир Єрмоленко, письменниця парамедикиня Олена Герасим'юк, літературознавець Ростислав Семків. От також буквально до кінця минулого тижня у нас в журі мала бути Ярина Чорногуз, яка є лауреаткою Шевченківської премії цьогорічної, але в неї от в зв'язку з особливостями служби, в неї змінилися особливості, ну, служби, і відповідно вона повідомила, що, на жаль, в неї не вийде в той період, коли буде потрібно оцінювати роботи, долучитися до оцінювання. Тому ми будемо, ну, залучати ще когось, от, але станом на зараз ми навіть не знаємо точно, хто це буде, але знову ж таки ми орієнтуємося на те, щоб залучати військових, які є літераторами, тому що хто, як не вони, можуть найкраще оцінити цей досвід не тільки з точки зору художньої цінності, з точки зору задуму, але й те, як відображені ці переживання безпосередньо.
То оцінювати буде, ну, власне, художню цінність твору, який відповідає заданій темі, правильно? Мені просто здається, що це завжди так важко і завжди цікаво, ну як журі буде обирати, просто не уявляю.
Так, звісно. Ну, тобто це...
Ну, дізнаємось в процесі. Яка доля чекає на твори переможців, де, власне, ми їх зможемо почитати, а вони побачити?
За результатами конкурсу найкращі роботи, які відбере журі, вони будуть надруковані в окремій збірці, окремому альманаху, який буде виходити у видавництві Старого Лева у наступному році. Для нас, як для Міжнародного фонду «Відродження», це дуже цінна співпраця з цим великим видавництвом, яке вже має досвід деяких подібних проєктів. Крім цього, переможці в кожній з номінацій, по одній людині в кожній з номінацій, вони отримують також грошові призи. Це 45 тисяч гривень. Якби ми б хотіли 450, щоб було як 4.5.0, але стільки коштів у нас немає. Тому принаймні 45 тисяч гривень це буде не призовий фонд, да, а приз для переможця в кожній з номінацій. І ми сподіваємось, що у нас буде можливість проводити живі зустрічі, презентації, можливо, буде якесь турне, але тут, знову ж таки, все буде дуже сильно залежати і від ситуації в країні, і від можливостей тих військовослужбовців чи ветеранів, які стануть переможцями або номінантами в рамках цього конкурсу.
Розкажіть технічні нюанси, як, власне, взяти участь у конкурсі, коли дедлайн подачі робіт, чи він вже почався і коли закінчиться, власне?
Подавати роботи можна вже прямо зараз, і я скажу, що вже більше 50 людей скористались цією можливістю. Дедлайн буде 20 липня, тобто залишається ще майже 2 місяці. <clears throat> Можливо, когось це навіть змотивує, ми сподіваємось, не просто надіслати якісь твори, які вони вже написали, але й, можливо, спробувати написати щось нове, якщо раніше такого досвіду не було. Технічно це робиться просто через Google форму, тому я радив би, я не знаю, чи ви можете вивести якийсь QR-код, але якщо ні, то я радив би людям просто погуглити конкурс воєнної літератури 4.5.0. Ви перейдете, я сподіваюся, на сайт Міжнародного фонду "Відродження", який є організатором цього конкурсу. Там ви побачите Google форму і там мінімум інформації. От ми там деяка персональна інформація, але яка, очевидно, буде зберігатись тільки в нас, і ми дуже обережно до цього всього ставимось, воно все буде захищено. От, і, звісно ж, журі також оцінюватиме, коли буде оцінювати роботи, вони будуть анонімізовані, журі не знатиме, кого саме воно безпосередньо оцінює. От, відповідно, заповнити трошки даних про себе і додати твір, тому що головне – це, власне, художній твір, а не інформація про людину.
Дякую за цю ідею, за ініціативу, за її реалізацію. Дякую, що розповіли нашим глядачам в ефірі "Ранку вдома". Хай якомога скоріше все буде 4.5.0. І хай ця книжка вийде і матиме якомога більше читачів, щоб ми знали про життя один одного і не тільки про життя. Дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.